Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
День поливу квітів. Як правильно поливати кімнатні рослини і яких помилок найчастіше припускаються. Знайомтеся, це Олеся, і вона вже більше десяти років займається кімнатними рослинами.
Я обожнюю рослини і знаю про них все. І сьогодні хочу поділитися секретами поливу кімнатних рослин.
Олеся розповідає про найпоширеніші кімнатні рослини, які особисто у неї купують найчастіше. Наприклад, спатіфіліум, або, як кажуть у народі, жіноче щастя. Жіноче щастя невибагливе і вміє подавати знаки.
Вона опускає листячко, і ви тоді одразу розумієте, що їх треба поливати.
Далі експертка показує нам дуже поширене доларове дерево. На ньому зелені листочки розмножуються без особливих зусиль.
Це група таких рослин, котра не потребує частого поливу. Їх треба тільки раз на десять днів поливати звичайною водичкою і все.
Далі в топі Олесі це орхідеї. Всі думають, що вони вибагливі, але це не так.
Коли корні зелені, ми їх не поливаємо. Коли вони світло-сірі, тоді обов'язково треба вже поливати замочуванням отак водички на двадцять-тридцять хвилин.
Є й загальні поради, як правильно поливати рослини. Олеся каже, обов'язково підготуйте воду з вечора.
За ніч вона відстоїться, і зранку ви можете полити і оприскати свої рослини.
Це необхідно, аби вода настоялась, адже вона має бути кімнатної температури. І обов'язково поливайте квіти тільки зранку, щоб уникнути сонячних променів. Також на особливості поливу впливає сезон.
Всі рослини ми поливаємо, перше, по мірі просихання, і у різні періоди року ми поливаємо їх по-різному. І дуже-дуже важливо, щоб ви оприскували свої рослини.
І не перелюбіть свої кімнатні рослини, бо саме надмірний полив може призвести до загибелі квітки.
Це сама головна помилка. Тобто краще не долив, чим перелив.
І найголовніша порада.
Ми поливаємо по краю горщика, бо це дуже важливо. Не наливайте в стволи, це поливається по краю, щоб все водичка помірно розійшлась по кореневої системі.